Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я готую зелений весняний борщ. І саме перше мені буде потрібна картопля. Я обібрала вісім середніх картоплин і порізала на ось такі шматочки. І зараз я її відправляю у каструлю з гарячою водою. Воду я вже завчасно поклала, вона вже в мене майже закипіла. І тепер я висипаю картоплю в каструлю. І тим часом, поки в мене буде картопля варитися, я буду готувати зелень. І почну з петрушки. У мене є ось такий середній пучок петрушки, я її завчасно помила і нарізаю міленько. Наступна моя зелень — це буде квасок. Я взяла таких два середніх пучка кваска, помила його знову ж таки завчасно і нарізаю знову ж таки на міленькі шматочки такі. Квасок і петрушку я вже нарізала, тепер переходжу до зеленої цибульки. До речі, в мене вся моя зелень домашня. Цибулька з городу, петрушка з городу, квасок з садочка і кропива знову ж таки з садочка. І тепер беру і нарізаю цибульку міленько. Я вже нарізала зелену цибульку, квасок та петрушку і ще взяла ось такий маленький пучок кропу. Кріп в мене куплений. І нарізаю міленько. Кропу я взяла зовсім трішки, щоб трішки бринів і дав свій смак. І тепер переходжу до нарізання кропиви. Кропива у мене жалка, не глуха. І для того, щоб вона мені не пожалила руки і мені було зручно різати, я її обдам кип'ятком. Я завчасно закипятила в чайнику воду і заливаю в миску воду. Тепер одягнула таку перчатку і беру І занурюю її в кипяток. І все, бачите, вона зразу так впала, листочки в неї опустилися. І тепер можна буде спокійно її різати. Кропива в мене вже не жалка. Буквально хвилинка пройшла, щоб трішки остигла, щоб мені було зручно брати її в руки. І тепер беру, ось бачите, можна дуже впевнено брати, вже не, не жалить. Відрізаю і нарізаю міленько. Я вже всю зелень нарізала, і тепер вона в мене готова. І ще хотіла вам сказати, що коли я обдавала кипятком кропиву, то її потрібно обдавати кипятком недовго, буквально три-чотири максимум секунди, для того, щоб залишилися вітаміни в ній. Ну що ж, переходжу до каструлі. Тим часом, поки я нарізала зелень, картопля в мене вже готова. І тепер починаю закидати по черзі зелень. Починаю із кропиви. Закинула всю зелень і тепер занурюю в воду. Води в мене трішки мало, тому я долию ще одну кружку води. Одної мені було замало, тому я додаю ще одну. І перемішую. І тепер даю проваритися зелені десять хвилин з моменту закипання. І тим часом, поки в мене перекипає зелень, я буду готувати яйця. Я завчасно зварила чотири курячих яйця і нарізаю їх на кубики. У мене вже пройшло десять хвилин після закипання, і тепер я додаю яйце. І це все гарненько перемішую. І тепер посолю і поперчу.
Я ще додам оцет яблучний шестивідсотковий одну столову ложку. Я оцет додала для того, щоб підкреслити кислотність. Але якщо вам вистачає кислоти від кваску, то ви можете собі не додавати. Ще вирішила додати одну столову ложку олії соняшникової. І тепер чекаю п'ять хвилин і буду вимикати. Мій борщик готовий, я його насипала в тарілочку і він має ось такий гарний вигляд. За консистенцією він ось такий. Зелені вдосталь. І якщо ви ще бажаєте, можете додати собі ложечку сметанки. В такому весняному борщикові дуже багато вітамінів за рахунок зелені, дуже корисний, дуже ароматно пахне. Бажано готувати такий зелений борщик весною, тому що саме навесні дуже багато вітамінів в зелені. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування зеленого борщика. Діліться, як ви готуєте подібний рецепт, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас більш цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.